Хлопці, всім привіт! Знову ромбік у нас. Це Renault Trafic дев'ятнадцятого року чистого випуску. Він куплений в двадцятому, по ВІН-коду двадцятий, але дванадцяте, дванадцяте, дев'ятнадцятого. Довга база, два літри, сто сім кіловат, пригнаний зі Швеції на крутій комплектації. Єдине, що в автомобілю немає, це шкіряних сидінь і безключового доступу. Два ключі, Webasto Eberspächer, протитуманні фари в бампері, L E D, Renault L E D Pure Vision оптика, дуже класна, крута оптика, колеса, всі по кругу Continental, двадцять третій рік, новесенькі стоять, двоє дверей. Двоє дверей дуже класно для переобладнання на пасажир, ну і для, для грузового теж прекрасно. Ось вікна всі рідні, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, значить по комплектації. Два склопідйомника, електродзеркала з підігрівом, тройнушка сидіння, підігрів сидіння. Догрівач можна так автоматично куп-, е, включив, увімкнути, і можна з пульта. Шкіряне кермо з функцією, е, круїз-контроля, мультикермо ось є, сенсор світла та дощу присутній, автомат, клімат-контроль, велика мультимедійка, е, з функцією підключення CarPlay, е, Android Auto і навігації. Карти присутні, клімат працює, все заряджено, все працює. Ось такі глянцеві вже дифузорчики оброблені, це вже в топовій комплектації. Оригінальний ковричок, ремкомплект, все присутнє. Ось Eberspächer ось тут. Будь ласка, зараз швиденько пройдуся ще по кузовому відсіку. Подивіться, в якому стані, задовільному, просто ідеальний. Там на дверях пару якісь царапин є, а так стеля, все в дуже гарному стані. Так що, кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, пишіть, завжди можемо відповісти на дзвінки, відписати, можемо доставити автомобіль. Ось, будь ласка, подивіться стан, який тут автомобіля. Це він-код для перевірки. Автомобіль даний пригнаний з Швеції. Ще ці двері, ось подивіться, що не, не, карти не понищені, щоб не думали, що там щось хтось приховує. Е, ззаду у нас ще присутні парктроніки, задній фаркопчик і камера заднього вигляду. Так що, кого цікавить дане авто, пишіть. Доставка автомобіля в нас присутня. Кожен тиждень майже їздимо. Ми на минулій неділі доставляли автомобіль в славне місто Дніпро. Так що всім пока, всім гарного дня, з вас підписки, лайки.